Друзі, сьогодні про те, як погані новини лякають нас, і ми не в спромозі рухатися у своє майбутнє, що Господь приготував для кожного з нас. Як страх краде нашу віру, і ми не в змозі отримувати перемогу у житті. Книга чисел, тринадцята глава, ми читаємо, як Господь промовив до Мойсея, кажучи: «Я хочу дати вам землю». Яка добра звістка! Я приготував для свого народу землю. Але ти, Мойсей, повернись до народу і обери дванадцять чоловіків, які підуть в землю ханаанську, що я приготував для вас, і на власні очі побачать, яка ця земля. Мойсей виконує завдання, повертається до народу і обирає дванадцять мужів і каже їм: йдіть в землю ханаанську і подивіться, який там край, багатий чи бідний, який там люд, сильний чи слабкий, які там міста, вкріплені або відкриті. Йдіть і повертайтесь, ми чекаємо від вас добрих новин. І дванадцять мужів йдуть в ханаанську землю. І майже сорок днів весь народ з завмиранням серця чекає від них новин. І вони повертаються, з успіхом повертаються. І що ми бачимо? Який був звіт від цієї команди розвідників і спостерігачів? Цікаво, що дванадцять мужів були разом. По-перше, вони були разом на одній тій же землі. Вони були разом в тих же самих умовах і мали той же самий досвід того, що було навколо їх. Але звіт різнився. Десять з них почали так. Да, звісно, звісно, це земля, де тече молоко та мед. Який гарний початок. Але вони продовжують.
Но люд там дуже сильний. І ми відчували себе як сарана. То ми були як там, як комахи. Ми бачили там велетнів. То всі побачили, як десять спостерігачів, десять мужів повернулися назад і мали страх, і були перелякані. І казали, що ми не зможемо отримати перемогу на землі, що приготував нам Господь. А двоє з цих дванадцяти кажуть, та ми легко підемо і заволодіємо цією землею, бо народ там як хліб для нас. Ми всіх поб'ємо, і Господь подарує нам перемогу. Звідки така різниця в відчуттях і у звіту, що вони принесли? Різниця у новинах. Одні принесли погану новину, а другі – добру. Вони ж були разом. Мали досвід один на всіх. Але, поперш за все, ми бачимо речі навколо себе, цей світ і людей не так, як є насправді, а ми бачимо згідно свого духовного становища, згідно свого внутрішнього миру. То коли я живу у страхі, коли я живу у сумніві, коли я живу без віри, то мене все лякає, то я не бачу майбутнього, то я не знаю, що мені робити завтра. І навпаки, коли людина покладає всю надію на Бога, віри тому, що каже Бог, то все можливо. І перемога буде завжди на боці того, хто має віру в живого Бога. А краще давайте разом прочитаємо цей невеликий уривок. Книга чисел тринадцять. Як це було? І принесли вістку їм та всій громаді і показали їм плоди землі. Тож оповіли йому, кажучи, прийшли ми в землю, куди ти послав нас. Вона таки й справді молоком та медом тече, ось і плоди її. Це кажуть ті десять, що мали сумнів. Тільки ж народ, що в ній живе, сильний, та й міста укріплені, вельми великі, бачили ми там і потомків Анака. То вони мають на увазі велетнів бачили. Тоді Калев заходився втихомирювати людей, що були проти Мойсея, промовив, ми таки підемо і посядемо її, станемо, бо сили в нас її побити.
Чоловіки ж, які ходили з ним, нерозглядане, твердили: ні, мовляв, не в силі ми напасти на той народ, він від нас сильніший. І рознесли вони між синами Ізраїля недобрі вістки про землю, яку розслідили, кажучи, земля, що нею ми пройшли, щоб розвідати її, то така земля, як пожирає своїх мешканців. А всі люди, що їх ми бачили, там великі на зріст. Бачили ми там велетнів, сини, синів Анака, з роду велетнів. І самим нам здавалось, наче ми там сарана, ми там як комахи. І такими, певно, й були ми в їхніх очах. Розумієте, що ми тут читаємо? Що люди, які налякані, які бояться, живуть у страхі, вони завжди перебільшують. І це ми бачимо тут. Далі читаємо книга чисел чотирнадцять. Тоді зчинила вся громада великий галас, і люди плакали тієї ночі. А Ісус Навин та Калев, син Єфунне, що ходили на розглядане землі, пороздирали на собі одіж. І промовили до всієї громади синів Ізраїля: земля, що нею переходили ми, щоб розглянути її, земля та вельма добра. Коли Господь милостив нам, то Він приведе нас у ту землю і дасть її нам. То бо земля, що справді тече молоком та медом. Тільки проти Господа не бунтуйтесь і не полохайтесь людей тієї країни, бо вони для нас, мов хліб. Захисту в них немає, а Господь з нами. Не лякайтесь їх. Та вся громада заговорила, щоб побити їх камінням, аж тут об'явилася слава Господня всім синам Ізраїля у наметі зборів. Дуже цікаво, що люди скоріш сприймають погані новини краще, ніж добре. Оці двоє, що принесли добру звістку, їх хотіли побити камінням. Друзі, які висновки ми можемо зробити з вами, читаючи цю історію? Ми з вами обираємо, кому і як вірити. Чи віримо ми якимось там чуткам, плеткам, що люди кажуть кожен день біля нас? Чи ми дивимося на погані новини, які як бруд, Кожен день льються на людство. Або ми віримо в добру новину від Господа, що ми з ним здолаємо будь-які перешкоди і отримаємо перемогу. І дай Бог нам це робити. Благословінь вам! Друзья, если вы знаете людей, для кого это видео будет актуальным и полезным, поделитесь с ними ссылкой. Пожалуйста, подпишитесь на канал и пишите комментарии. Спасибо.